Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам деякі свої покупочки і невеличке замовлення Avon. Перше, що я хочу вам показати, це такі рулони обгорткового паперу для подарунків до Нового року. Я обирала кольори червоних, зелених, білих відтіночках, золотистих і різнокольорові. В минулому році, коли я хотіла купити ці обгортки, усі красиві вже розібрали, тому тепер я вирішила купити все заздалегідь. Закупила трохи господарських товарів. Це гель для прання Калакс чи Калакс, він універсальний. Мені здається, він нічим не гірший, ніж інші пральні засоби. Нормально все підбирає. Також взяла миючий засіб для посуду. Дуже зручно, що в нього є така закруточка. Я його переливаю у ємність, яка в мене вже є, і так виходить трохи економніше. І так само і мило для рук. Я відразу заливаю усю цю, цей пакет у мою баночку для рідкого милу, мила. Мені так подобається. Інколи я купую великі об'єми, там цілими каністрами, то там п'ять літрів, здається. А в цей раз я вирішила для різноманіття взяти таке. Я колись вже купувала його, і воно мені подобалося. Воно не сушить руки і має приємний аромат. Ось це мило, це щось Неймовірне. Воно настільки приємно пахне. Цей аромат зводить з розуму. Дуже приємний запах. Я його купую вже дуже, дуже часто, дуже багато, постійно. Воно дуже мені подобається. Здавалось би, нічого особливого, просто мило. Але наскільки воно класне. В магазині Юск взяла десять батарейок за, здається, дев'яносто гривень. Я вважаю, що це непогано, тому що вони якісь дуже хороші. У мене коротенькі нігті, тому тапінгу сьогодні не буде. Ось такі батарейки. десять батареєчок. А тепер про Аврору. Взяла в Аврорі ось такі колготки на сто двадцять ден. Здається, вони коштували вісімдесят вісім гривень, якщо я не помиляюся. Ось тут нагадування, що це Аврора продає. Розмір М. сто двадцять ден. Я їх ще не відкривала. Зараз подивимося, які ж вони. Я люблю, щоб колготки були не такими як смужечками, а суцільним полотном. Зараз подивимося. Ось такі колготки. Пахнуть якоюсь хімією. Не мають ізисканого запаху, як деякі більш відомі фірми, ніж ця. Але самі по собі вони мені подобаються. Це, в принципі, те, що я і хотіла. Ось такі. Зараз ми одягнемо на ручку. Отак от. Нормальні колготи. Ну, мені здається, що... Хоча, може, це є сто двадцять ден, не знаю. Побачимо, як вони будуть. Як вони будуть уже в житті виглядати на нозі. Ну, загалом я задоволена. Після розпаковки колгот тепер будемо дивитися на прикраси із Аврори. Першу прикрасу, яку я вам хочу показати, Я вже розпакувала. У неї була дуже шумна упаковка. Але ж ви подивіться, яка це краса. Це кольє. Або ще підвіска чи буси, не знаю, як правильно назвати. Я кажу кольє. Ось така краса, вона дуже легенька. І має застібку тогл. Ось так спереді виглядає. І ось так. Якось вона отак от оп, відкривається. Це така краса. Я дуже задоволена. Ціна зовсім недорога. А вигляд на мільйон. І ще я придбала такий браслетик. Я його ще не відкривала. Зараз ми його відкриємо разом з вами. Ось такий. Він типу золотий, золотавий. Я зняла упаковку. Так, тепер це виймаємо. І ось сам браслет. Так. Він якось має о, ось так. Ну, загалом непогано, але цей золотий колір, він виглядає такою дешевизною трошки. Ну, де, може, до деяких образів там піде, там в магазин сходити. Ну, загалом непогано. Але ж подивіться, наскільки виграшна ця прикраса. Ну, взагалі, це сердечко, тут ще блискітки. Цей замочок тогл, це дуже зараз модно. Така краса. Ну і браслет теж непоганий. Але він програє у цьому кольє. Так що дякую Аврорі за, за нові прикраси. Ще я купила ось такий напій Моджо. Чи якось так. Тут п'ятсот мілілітрів.
Буквально трошечки. Він із соком лайма. Ну, звичайно, що, я думаю, там соку лайма немає, є його лише аромат, смак. Але напій непоганий, якщо його не часто, звичайно, вживати. Ще взяла ось такі чаї. В холодну пору року я п'ю чай літрами. Дуже люблю чаї, особливо трав'яні. І взяла ось таку каву лавацу. Якщо каву я п'ю один раз в день, то чай навіть не можу порахувати скільки раз. Ну, може, раз п'ять чи шість навіть буває. Не так п'ю воду, як чаї. Можливо, це неправильно і шкідливо. Але коли осінь, зима, то мені так якось подобається. Ну як же до чаю без солодкого? Набрала ось таких батончиків. Це смачненький. Із, із кокосовою начинкою. Білий всередині. А із цього я зроблю начинку для круасанів. Я вже купила тісто слоєне, листково-дріжджове назва в нього. І зроблю домашні круасанчики із цього вже напівфабрикатного тіста. Скільки я не пробувала, в мене не виходить листково-дріжджове тісто домашнє, тому я купую готове. В мене виходить якась ерунда. Як ви помітили, я вже в браслеті, в своєму новенькому браслетику. Він трошки, трошки кривуватий, по-моєму. Але якщо так дивитись, то це взагалі ніяк не, не, не помітно. Так, тепер замовлення Avon. Замовила я ось такий крем. Він ес пі еф двадцять. У мене вже щось було схоже від Avon. Теж крем, крем із ес пі еф.
І в мене чутлива шкіра, і цей крем від Avon нормально шкіра на нього реагувала, тому я вирішила знову взяти крем такий подібний йому. Я думаю, що поки розпаковувати його не буду, тому поставимо його трошечки в бік. Я його залишу на, на весну. Буду його використовувати тоді, коли вже потепліє і сонце почне трошечки сильніше світити, скажімо так, щоб в мене не з'явилися ніякі веснянки там чи ще щось. Так, ще ось такий засіб для волосся. На упаковці інформації обмаль. Тут сказано, що він має У Ф-фільтр. Так. І можна наносити його на мокре або сухе волосся. Не змивати. Ось так. Відкриємо. Ось він такий прозорий, майже прозорий. Такий флакончик. Так. Запах дуже приємний, солодкуватий. Спробую. Цікаво, який він буде на волоссі. Це як олійка для реконструкції, це для пошкодженого волосся. Спробую. Ну так, запах цього засобу такий трошки типовий для усіх засобів для волосся. Такий непоганий, але нічого особливого. Ну, хай собі такий буде. Далі я взяла щось таку помадку. Колір кармін. Це, думаю, дата виготовлення.
Так, вона має йти як зволожуюча. Тут так і зазначено, що вона так глянцева губна помада із гіалуроновою кислотою. Супер зволоження. Відкриваємо. Тут намальовані ножнички, можна і розрізати. Може, там ще щось всередині? Так. Всередині теж щось написано, але ми це читати не будемо. Ось така помада. Вона має рожевий тюбик. І ось такий колір. Дивіться, всерединці він має таку штучку. Я думаю, що оця серединка світленька, бежевенька, вона є зволожуючим компонентом самої помади. Я її ще не пробувала, не робила навіть сводч, просто відкрила, подивилася, чи вона не зломана, що все з нею нормально. Колір мені подобається. Давайте спробуємо. Так, колір гарний. Вона не дуже насичена, така напівпрозора. І дійсно вона зволожуюча. Ну, на руці в будь-якому разі. Цікаво, як вона буде себе поводити на губах. На зиму я і хотіла, щоб помадка була зволожуюча, щось між звичайною помадою і бальзамчиком для губ. Але в багатьох бальзамах мені не подобається те, що вони не мають кольору. А в мене, ну, я не люблю, коли в мене не бліді губи. Треба якийсь колір, щоб був на обличчі. Ну, єдине, що мені не дуже сподобалося поки що, що ось ця серединка, вона брудниться, закрашується основним кольором помади. Ну, але, в принципі, це ж тільки я буду бачити, так що нормально. Запах, запах у неї типовий. Запах типової помади від Avon. Кому подобається. Я думаю, що хто користувався такими помадами, то і зрозуміє про що я кажу. Запах помади Avon трошки солодкуватий, але загалом приємний аромат. Так, в мене вже колись були помади з таким запахом. Буду користуватися. Закриваємо. Красива упаковка. І так як я буду носити цю помаду з собою, це добре, що в неї гарно сидить кришечка верхня, і я не буду переживати, що вона відкриється і забруднить мені все в сумочці. Ось такими були мої покупки. Дякую, що були зі мною сьогодні. Дякую за перегляд.